Меж царями судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти, і виведіть із тісноти, на волю тихих заступіте, од рук неситих.
Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби, однакові сини пред Богом. І ви вмрете, як і князь ваш, й ваш раб убогий. Встань же, Господи, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда і воля, і слава.